І нарешті з'ясувалося, звідки окупанти стріляли по Києву в суботу із ракетами С чотириста. чотирнадцятого січня ворог вперше вдарив по столиці цими ракетами модифікованими, не призначені для наземних цілей. Удар було завдано з Брянської області Московії. Про це уточнив речник повітряних сил Юрій Ігнат п'ятому каналі, каналу. А уже в коментарі «Українській правді» він сказав, що по Києву та області в ту суботу, чотирнадцятого січня, ворог випустив понад десять таких зенітних ракет, які летіли по балістичній траєкторії. Речник повітряних сил нагадав, що українська протиповітряна оборона наразі не має засобів для збиття таких ракет. Водночас, за словами Ігната, Сили оборони України працюють над протидією таким крокам противника. Я ж нагадаю, що, здається, Юрій Ігнат про це казав, що єдиний спосіб уникнути цим пускам – це знищувати установки С чотириста і С триста прямо на місцях, де це здійснюються пуски. Так от, вже півроку вся прифронтова зона під ударом цих ракет, нічого не змінилося. Змінився лише напрямок, з якого вони вперше це зробили. Це Брянська область, каже Ігнат, і доволі таки з великої дальності. С чотириста є на понад двісті кілометрів, як виявляється, зазначив речник повітряних сил Збройних сил України.